Рада вітати на уроці математики. Сьогодні будемо знаходити невідомий множник, відновлювати рівності, розв'язувати та порівнювати задачі. Шкільний мелодійний дзвінок покликав усіх на урок. Тож не будемо гаяти часу і полинемо разом із класом в чарівну країну знань. Усний рахунок – цифрова стежинка. Виклади на парті або на столі по порядку відповіді за допомогою цеглинок. Якщо немає цеглинок, усно розв'яжи вирази. А потім відповіді запиши у порядку спадання від більшого до меншого. Отже, у зошиті число, класна робота і записані числа у порядку спадання від більшого до меншого. Давай розглянемо табличку. Перший стовпчик – перший множник, другий множник, добуток. Отже, це компоненти множення. Дивимося інші стовпчики. У нас є пропущені числа. Треба назвати пропущені числа в табличці. Отже, перша колонка. Перший множник три, другий множник невідомий, добуток двадцять один. Другий стовпчик. Перший множник чотири, другий множник невідомий, добуток тридцять два. Назви числа, пропущені в таблиці, до кінця таблиці. Поміркуй і скажи, а як же знайти невідомий множник? Ми бачимо за таблицею, що в нас є невідомий перший множник або невідомий другий множник. Як ми можемо його знайти? Для того, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Отже, перша колонка. Перший множник три, другий множник невідомий, добуток двадцять один. Щоб знайти другий множник, треба добуток поділити на перший множник. двадцять один поділити на три дорівнює сім. Другий стовпчик. Щоб знайти невідомий другий множник, треба добуток поділити на перший множник. тридцять два поділити на чотири дорівнює восьми. Самостійно закінчи цю табличку, а потім перевіряй.
чотирнадцять поділити на сім дорівнює два. двадцять п'ять поділити на п'ять дорівнює п'яти. двадцять один поділити на сім дорівнює трьом. сорок дев'ять поділити на сім дорівнює семи. дев'ять поділити на три дорівнює трьом. тридцять п'ять поділити на сім дорівнює п'яти. І тридцять п'ять поділити на п'ять дорівнює семи. Схоже завдання. Віднови рівності, заміни квіти числами. Отже, знову, якщо подивимось на наші вирази, ми бачимо, що в нас є невідомий або перший множник, або другий множник. Давай пригадаємо правило. Для того, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Отже, постав відео на паузу усно. Знайди невідомі множники, віднови рівності, а потім перевіряй. тридцять поділити на п'ять дорівнює шести. двадцять поділити на чотири дорівнює п'яти. шістдесят три поділити на сім дорівнює дев'яти. дванадцять поділити на шість дорівнює двом. І чотирнадцять поділити на сім дорівнює двом. Ось ми відновили рівності. Замінили квіти числами. Обчисли вирази. В зошит записуєш вирази номер, переписуєш вирази, а потім обчислюєш. Давай пригадаємо, якщо у виразі є тільки дії множення або ділення, робимо їх по порядку зліва направо. Якщо у виразі немає дужок, а є множення або ділення, робимо першими, а вже потім робимо додавання або віднімання. п'ятдесят шість поділити на сім і поділити на два дорівнює чотирьом. сорок два поділити на сім поділити на три дорівнює двом. три помножити на шість поділити на два дорівнює дев'ятьом. чотирнадцять поділити на сім помножити на п'ять дорівнює десяти. До частки чисел тридцять п'ять і сім додати добуток чисел три і сім дорівнює двадцяти шести. Від частки чисел сорок дев'ять і сім відняти частку чисел сорок два і сім дорівнює одному.
Розв'яжи задачу. Задача номер один цього номеру. Отже, постав відео на паузу, уважно прочитай умову задачі, запитання, поміркуй, склади короткий запис, розв'яжи задачу усно, а потім запиши в зошит. Зібрали сім кошиків полуниць по чотири кілограми в кожному і п'ять кошиків суниць по три кілограми в кожному. Скільки всього кілограмів полуниць і суниць зібрали? Чи можемо ми одразу однією дією розв'язати цю задачу і дізнатися, скільки ж всього кілограмів було суниць і полуниць? Ні, не можемо. Тому спочатку складаємо короткий запис. Полуниць було сім кошиків по чотири кілограми, суниць п'ять кошиків по три кілограми. Нам треба дізнатись, скільки ж всього ягід зібрали. Для того, щоб показати у короткому записі запитання «скільки всього», використовуємо фігурну дужку і знак питання. Отже, ми одразу не можемо дізнатися, скільки всього кілограмів ягід, тому що ми не знаємо, скільки всього полуниць окремо зібрали, а скільки окремо суниць. Отже, по порядку спочатку дізнаємося, скільки кілограмів окремо полуниць і скільки кілограмів окремо суниць зібрали у лісі. Отже, першою дією чотири помножити на сім дорівнює двадцяти восьми кілограмам. Отже, полуниць зібрали двадцять вісім кілограмів. Суниць. Другою дією дізнаємося, скільки всього кілограмів суниць. три помножити на п'ять. Отже, ми знаємо, що суниць зібрали п'ятнадцять кілограмів. Тепер ми знаємо, полуниць двадцять вісім кілограмів, суниць п'ятнадцять кілограмів. Тепер ми можемо дізнатися, скільки ж всього. До двадцяти восьми додати п'ятнадцять. Отже, всього зібрали сорок три кілограми ягід. Постав відео на паузу, трошки відпочинь і далі будемо працювати. Задача номер два. Трошки змінена. Зібрали сім кошиків полуниць по чотири кілограми в кожному і п'ять кошиків суниць по три кілограми в кожному. Чого зібрали більше – полуниць чи суниць? На скільки кілограмів більше? Отже, якщо в попередній задачі ми дізнавалися, скільки всього кілограмів, то в цій задачі нам треба порівняти і дізнатись, наскільки ж більше.
Отже, спочатку складаємо короткий запис. Полуниць сім кошиків по чотири кілограми, суниць п'ять кошиків по три кілограми. А ось тепер задачка трошки змінюється, тому що нам треба дізнатись, чого було більше і наскільки. Отже, для порівняння ми використовуємо круглу дужку, біля якої пишемо «наскільки більше» через знак питання. Для того, щоб нам порівняти, наскільки більше і взагалі зрозуміти, чого більше, треба спочатку дізнатись, а скільки ж всього полуниць, а скільки всього суниць зібрали окремо. Отже, дві попередні дії будуть повністю однаковими. Ми знаємо, що полуниць було двадцять вісім кілограмів, суниць було п'ятнадцять кілограмів, і ось тепер ми бачимо, що зібрали більше полуниць. Наскільки полуниць зібрали більше? Для того, щоб порівняти, наскільки більше, треба від більшого числа відняти менше. Отже, третьою дією від двадцяти восьми віднімаємо п'ятнадцять. І тепер ми знаємо, що полуниць зібрали на тринадцять кілограмів більше. Далі самостійна робота в зошиті, сторінка шістдесят восьма, третє завдання. Продовжуємо працювати в друкованому зошиті, четверте завдання. Подивись уважно в зошит або на екран, скільки кіл зображено на малюнку. Давай пригадаємо, коло – це замкнена лінія. Отже, скільки всього на малюнку кіл? Одне. Подивись уважно і поміркуй, яких клітинок на дошці більше, чорних чи білих? Як ти вважаєш? Додому опрацювати тренувальні вправи номер вісімсот п'ятдесят дев'ять, вісімсот шістдесят на сторінці сто сорок. Дякую за увагу. До зустрічі!